Розрахунки до лекції №9. Ну, ми виконуємо розрахунок до попередньої лекції. Отже, нам потрібно за допомогою функції givenFind по методичним вказівкам знайти розрахунок рівноважного ступеня перетворення рівноважного складу оборотних реакцій в середовищі MathCAD. Отже, у нас є вихідні дані, які ми записуємо в наше середовище MathCAD, тобто наша реакція, відповідно стехіометричні коефіцієнти 0,5, 1,5, 1 і 0, температуру і тиск, які в нас дані, і концентраційні частки наших речовин. Також ми записуємо рівняння залежності константи рівноваги від температури, і відповідно зразу його знаходимо. І в нас дорівнює 13 тисячних. Після чого ми знаходимо значення D, тобто це різниця сум стехіометричних коефіцієнтів кінцевих продуктів та вихідних речовин. І воно у нас дорівнює 1, адже ми одиницю віднімаємо, ну, від одиниці віднімаємо 2. І робимо, спочатку ми робимо таке припущення, що в нас рівноважний ступінь перетворення дорівнює 0,5. Після чого ми за функцією givenFind, за допомогою функції givenFind, знаходимо рівноважний ступінь перетворення за формулою, яка дана в нас в методичних вказівках. І, отже, так ми знайшли рівноважний ступінь перетворення. Після чого рівноважний склад оборотних реакцій ми знаходимо вже за формулою, які дані також в методичних вказівках. Тобто нам потрібно знайти спочатку значення Z і M. Z – це вираз, який враховує зміну об'єму, а M – це рівняння, яке ну, в стані рівноваги, тобто це рівняння, яке ну, показує залежність без урахування зміни об'єму. Після чого ми перемножаємо ці значення і знаходимо рівноважний склад. Отже, для першого компоненту, другого та третього. Так, на цьому все.